Вічна пам'ять всім, хто загинув та його звільнення.
Дякую нашим захисникам і захисницям. Слава героям! Ми шануємо вічно і свято, як і нашу рідну Україну, її народ і визвольне військо. Щиро вітаємо наших хоробрих і незламних героїв і героїнь з Днем захисників і захисниць України. Підтримуємо їх, допомагаємо усім, чим можемо. Наближаємо перемогу разом.
Вітаємо усіх, хто носить високе звання захисника України. Це свято кожного, хто в той чи інший час віддав свої знання, силу, мужність і професіоналізм справі оборони нашої держави.
Дорогі наші захисники і захисниці, гідні нащадки козацького роду, воїни світла і добра, щира вам і сердечна подяка за мужність, стійкість, самовідданість у боротьбі за Україну, за її свободу, вільне і щасливе мирне майбутнє. Ви робите неможливе можливим, звільняючи Україну від брехливого підступного ворога.
Спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Повертайтесь додому живими і неушкодженими. Віримо у вас, чекаємо. Міцного здоров'я вам, сил, незламного духу, надійного тилу, успіхів і добра.
В умовах російської агресії всі ми гостро відчували важливість наших військових. Можна сказати, що за останні півтора року кожен момент є Днем захисників і захисниць України. Вітаємо всіх чоловіків і жінок, захисників і захисниць України. Поки є герої, що захищають мирне небо, майбутнє наших дітей від брехливого підступного ворога, ми обов'язково переможемо. Молимось за вас, захисники та захисниці України. Слава героям, слава нації, смерть ворогам!
Любіть Україну, усім серцем любіть. Слава Україні! Героям слава!